Шановні глядачі, багато шуму і багато емоцій зараз в зв'язку з подіями, які відбуваються. Але давайте ми відкинемо всі емоції і постараємось максимально спокійно, тверезо та нейтрально все розібрати, всю картину. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, циган, працюю з циганськими прогнозами. Складаю циганські прогнози на циганських картах. Значить так, стосовно перемоги Трампа. Дуже багато на мене налетіло зараз хейту, що нібито я цього не передбачив. Скажу зразу перше, що маю сказати найважливіше. Я це передбачив. Зараз я вам покажу доказ того, що я сказав, що Трамп переможе. Мій прогноз збувся. Я сказав 4 листопада, за день до виборів, у своєму відео, яке я назвав на Ютубі найважливіший прогноз, бо це реально найважливіший прогноз, від цього прогнозу залежить доля України. В цьому відео, яке я назвав найважливіший прогноз, я сказав, що переможе Трамп. Зараз я вам продемонструю, там є дата, коли це відео завантажено. Не вірите мені, подивіться самі, переконайтеся. За день до виборів в США я сказав чітко, максимально чітко, що переможе Трамп. Ось подивіться самі.
Статі. Зараз, на даний момент, я вважаю, що переможе все-таки Трамп. У мене є внутрішні мої відчуття. Екстрасенс, істинний екстрасенс, спирається не тільки на карти. І в мене є внутрішнє відчуття логічного завершення всього цього. Якщо вам не подобається, я ж не заставляю вас себе дивитися. Хто мене дивиться давно, хто за мною спостерігає, той знає, що дуже багато моїх прогнозів збувається. Звичайно, є ті відсотків 10-15, що можуть не збуватися. Але якщо взяти загальну картину, всі прогнози мої, які я складав за весь час періоду повномасштабної війни, більшість таки збувалося. І підрив Каховської ГЕС.
Це питання до тих, хто сумнівається, хто мене обзиває, хто говорить, що я поганий екстрасенс чи езотерик. Як бачите, мій останній прогноз по виборах в США, в ньому я заявив максимально чітко: переможе Трамп. Це щоб ви не казали, що я поганий екстрасенс і мій прогноз не збувся. Мій прогноз збувся. Всі мої прогнози збулися практично, крім одного, з таких масштабних я маю на увазі, крім одного, це звільнення лівобережжя Херсона. Оцей не збувся, я визнаю. Всі решта мої прогнози, і в тому числі про перемогу Трампа, здійснився прогноз. Зараз давайте максимально вдихнемо, видихнемо і спокійно на все відреагуємо. Ситуацію і реальність треба приймати такою, яка вона є. Ми вже цього не змінимо. Я теж цього не зміню. Я постараюсь зараз не бути там радісним чи навпаки сумним, плакати, радіти, ні. Зараз я говорю максимально спокійно, врівноважено і чітко. І я говорю наступне. Перемога Трампа допоможе Україні. Допоможе. Багато хто зараз панікує. О, зараз Путін буде в Києві, ой, зараз всі будуть тікати лісами, полями і так далі. Ой, зараз почнеться.
Вдихнули, видихнули, заспокоїлися. Якби воно мало початися, воно би почалося ще в 16-му році, коли Трамп вперше став президентом. Я ж кажу, хтось сказав одну дуже мудру фразу. Якби Трамп хотів знищити країну, він би знищив її в перший період свого президентства. Якби Камала хотіла врятувати країну, вона би врятувала в перший період своєї каденції, скажімо так. Звичайно, що було би добре, якби жінка стала президентом. Я дуже підтримую Камалу Харріс, вона розумна жінка. Але якби вона була республіканцем, республіканкою. Мені Камала Харріс дуже імпонує, мені Трамп не дуже імпонує. Не кажіть, що я там дуже люблю Трампа. Можливо, це так якось прозвучало в інтонаціях моїх слів. Зараз я говорю спокійно. Ні, Трамп така досить неприємна людина, але я зараз акцентую увагу не на особистості, а на партії, яку він представляє. Я за республіканців. Якби Камала Харріс висувалася як республіканець, вона би точно перемогла. В цьому я переконаний на 100 з зайвим відсотків, якби вона була республіканкою. Ну, але, на жаль, вона вибрала хибний шлях. Що я хочу сказати? Заспокоїлися всі разом, робимо те, що робимо, віримо, молимося за перемогу України, помагаємо один одного, підтримуємо один одного в ці непрості часи. Так Трамп переміг. Так багато чого почне змінюватися, особливо з 20 січня, коли пройде його інаугурація. Тоді почнуться дуже великі переміни. І тоді побачите самі, що ситуація почне налагоджуватися. Я в це вірю. Звичайно, я не Господь Бог на 100% стверджувати, але я вважаю, що це буде саме так. Миру всім нам, благополуччя. І не треба мене обзивати, будь ласка. Я не колаборант, я не сепаратист, я просто хочу миру, благополуччя, спокою. Я хочу, щоб люди жили спокійно, мирно і були щасливими. Що в цьому поганого? От що в цьому поганого? Смерть, насильницька смерть, це найгірше з позиції енергетики, що може взагалі відбутися з людиною. Ви розумієте, наскільки це велике зло і наскільки це великий гріх? Я людина православна. Це дуже велике зло, це дуже великий гріх. І ця вся енергетика, вона потім йде в простір. Отруює нас, отруює наших дітей, отруює всіх довкола. І планета страждає, і катаклізми відбуваються, хвороби, пошесті. Вдихнули, видихнули, трагедії не сталося. Не Трампом єдиним. Не тільки Трамп все вирішує в США. Трамп це, скажімо так, не є одним єдиним мірилом всього світу. Трамп не Господь Бог. Є ще дуже багато факторів, які будуть впливати в тому числі на війну в Україні. Миру всім вам, благополуччя, побачимось.